Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Пишуть про спалахи та хлопки в Пулково. Саме туди сьогодні в 8 ранку прилетіли літаки із Китаю із військовим вантажем. Про це говорять не партизани, і це не наші здогадки. Про це говорять офіційні транспондери. То що, Китай вже остаточно вирішив? У будь-якому випадку Пулково дісталось добряче, а тепер по черзі. РФ розгорнула свій повітряний міст до Китаю, при цьому російський Ан-124 часто вимикає транспондери для маскування. Сервіси відстеження польотів фіксують постійні рейси важких транспортних літаків Ан-124 «Руслан» російської компанії «Волга-Дніпр» до Китаю. При цьому російські літаки не завжди вмикають транспондер, що ускладнює їх відстеження. Загалом мова йде про близько 10 рейсів за останній тиждень. На саму активність звернули увагу і в самому Китаї, де місцеві спотери викладають відео з посадкою Ан-124 «Руслан» російської компанії в аеропорті Чженчжоу. Також у коментарях до відео пояснюється, що літак прибув для того, щоб забрати військову допомогу, екіпірування, бронежилети, шоломи, одяг тощо. Через складнощі з роботою з китайським сервісом відео викладаємо його у своєму Telegram-каналі. Також сервіси відстеження польотів, зокрема Radarbox, демонструють за останні 7 днів 9 рейсів Ан-124 «Руслан» до Китаю та лише 3 у зворотному напрямі, що прямо говорить про вимкнений транспондер під час здійснення частини рейсів. До перевезень залучені літаки з бортовими номерами РА-82074, РА-82044 та РА-82081. Стандартний рейс виконується за маршрутом Москва-Новосибірськ, Чженчжоу, Новосибірськ, Москва. Кінцевим пунктом одного з рейсів був Урумчі. Загалом Чженчжоу є потужним логістичним та транспортним центром та є потужною індустріальною високотехнологічною зоною, включно з підрозділами китайського оборонного гіганта Норінко. Урумчі також є виробничим майданчиком для цілого ряду промислових гігантів. Такі регулярні польоти, тим паче літаками Ан-124 «Руслан», вимкнені транспондери, а також дописи у китайських соцмережах наштовхують на висновок. Такі регулярні польоти, тим паче з літаками Ан-124, в яких вимкнені транспондери, а також дописи у китайських соцмережах наштовхують на висновок. РФ відправляє літаки за військовим вантажем. Більше того, за тим, який необхідний прямо зараз, і не може чекати, поки його доставлять залізницею. Також варто зазначити, що знайдені рейси – це точно не всі, які РФ здійснила до Китаю з аналогічною метою, а лише те, що потрапило у сервіси моніторингу польоту цивільних літаків. І про активність військової транспортної авіації РФ за аналогічними маршрутами можливо лише здогадуватись. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.